Друзі, вітаю! В Путіна день явно не задався. Оголосив форум в Москві для Бріксу і бум, ніхто туди не приїхав. Путін сам виступає з якимись ще п'ятьма ліліпутами московськими. Також Путін злякався їхати на G двадцять. Каже, такий потужний форум, такий корисний, то я, напевно, туди не поїду. Не поїду чого? Тому що тебе там можуть заарештувати згідно ордеру, який на руках в Україні від Гаазького суду. Ну і взагалі прекрасна історія. Лавров кричить, що не можна Україну в НАТО, ми це не допустимо, і вже викатив умови завершення війни. Друге, вони вам сподобаються. Друге, Путін злякався ядерної зброї. Те, що Україна вчора там вкидала, робила вброси в німецьку пресу, що ми тут ядерку робимо, Путін теж вирішив прокоментувати. Ну, это так нельзя, так это все, мы это заметим, мы это узнаем, мы это не можем, Запад не должен это допустить, мы это не допустим. Ну, одним словом, почало трошки підгорати в Москві. Вони не розуміють загалом, що відбувається. То Україна йде в НАТО, то створює ядерку, всі красні лінії коню під хвіст. Е, власне, і про Лаврова він теж робив заяви. Давайте все це проаналізуємо, плюс північнокорейці. Тут, до речі, теж є новина. дванадцять тисяч, наш ГУР говорить, що їх зараз тренується в Примор'ї. Ну от, але я вам скажу, як ми це використаємо проти Росії. І теж підіпремо трошки наших західних союзників. Підпишіться на цей YouTube канал, ми зараз з вами все проаналізуємо і розставимо всі крапки над «і». Але дуже прошу ще дати цей лінк на це відео з проханням по підписати своїм друзям, тому що російські боти почали нас дуже сильно атакувати, дуже сильно просіла видача відео. Так працює YouTube, тому, будь ласка, підтримайте україномовний контент і відправте своїм друзям з проханням підписатися. Також ми зібрали більше ніж сімсот тисяч, купуємо три дрони «Рубаки». Рубаки – потужні дрони, які знищать російські ен пе зе. Виробники додадуть ще мільйон, а гурівці додадуть до цих дронів свою хоробрість і точність і знищать як мінімум одну, тому що запускаючи три, одна долітає. Власне, Путін, там картка банка і PayPal, обов'язково це зробіть. А Путін сидить в Москві, значить, і ніхто з світових лідерів не захотів до нього, не виступив очно на пленарному засіданні ділового форуму БРІКС. От, і Путін виступав там один. От, кажуть, що президент Єгипту Абдель Фатах Ас-Сісі, прем'єр-міністр Ефіопії Абій Ахмед Алі, президент ПАР Сиріл Рамафоза, відомий корупціонер, до речі, а також президент Ірану Масуд Пезешкіян записали відеозвернення, знаєте, в Телеграмі, в кружочках такі, тому що ж всі російські друзі користуються Телеграмом, а ви не користуєтесь. І от вони написали, що Є звернення, але самі приїхати в Росію не можемо, не хочемо, не будемо і взагалі нам не цікаво. Кажуть, що в двадцять третьому році на цій панелі сесії ділового форуму в ПАР були президент Бразилії Луїс Інасіо Лула да Сільва, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, а також екс-президент Бразилії Ділма Русеф. Вона не просто екс-президент, а вона насправді ще й голова банку реконструкції і розвитку БРІКС, найбільша фінансова установа. Там, до речі, вона в цьому банку ховається, щоб американці її не посадили в тюрму. Ну, тому що після Лули вона там трошки пішла займатися цими справами, тому її відправили в Китай, щоб відсиджувалась. Ну і призначили керівником такого потужного банку. Власне, чому і це і пояснює, чому китайці так близько дружать з бразильцями. Відомо, що е, Сі Цзіньпін відвідає шістнадцятий саміт БРІКС, але от якраз таки на форум е, до Путіна приїхати не захотів. Що загалом відбувається на цьому форумі? Путін зробив кілька заяв, хоч форум діловий, але в основному говорили не, не про ділові справи, говорили загалом про одну просту річ. Путін злякався, що в Україні може бути ядерка. Путін дійсно боїться, що Україна може вступити в НАТО, і почав погрожувати, що цього не може бути, що загалом це плюють на їхні зелені лінії. Ну, що робити? Ми приймаємо їхні лінії, ми готові їх розтоптати, але бачимо, що реалії дійсно <laughs> міняються. Ну от, що каже Путін? Що вони не проти з нами зустрітися. Саудівська Аравія їм підходить, але питання, про що говорити, який мир домовлятися. Ну, от тут Медведєв трошки більше розказав, але цікаво інше. Він каже, місто нам підходить, Саудівська Аравія. Саудівська Аравія – це місце позору Росії і Радянського Союзу. Саме саудити, дід Мухаммеда бін Салмана, війшов в договір з Заходом і знизив ціни на нафту настільки, що Радянський Союз розвалився. Економічний борг був такий, що тащить вони його не могли. Дали добро спочатку на падіння Берлінської стіни, а потім і самі впали, як та Берлінська стіна. І він каже, що це для них супер місце. Ну, нам підходить. Нам підходить. Ми спробуємо організувати все те саме, що дід Мухаммеда бін Салмана це зробив. Колишній очільник Дому Саудів. Тому це прикольно, те, що вони... Ну, Путін же любить знати історію, але <laughs> не сильно добре її знає, тому це місце їхнього позору, це їхнє кладовище. І ми повторимо все те, що там робили раніше. Також сказав, що в Бразилію не полетить, між рядків читався страх, типу, це дуже такий корисний форум, краще його не політизувати, а при чому тут політика? Ти військовий злочинець, який відповідав за вбивство, катування, зґвалтування та роботу проти дітей, їхні викрадення та вбивства.
Тебе просто буде ордер, тебе посадять, і ти боїшся, тому що тобі Бразилія не гарантує. Да, Лула може й скаже, приїжджай, але суддів ніхто не контролює. Я вам говорив, що краще б він поїхав. Тоді б у нас був би шанс його там або затримати, або прихлопнути. І це була б дуже хороша історія. Але він злякався і розуміє це. Ну, Медведєв сказав ще е, про те, що не можна, значить, перевіряти е, російську дружбу з північнокорейцями, тому що це дуже потужна дружба. От, і краще, каже, не перевіряйте, дуже страшно. Ну, всі злякалися на рахунок три. От, але дванадцять тисяч п'ятсот північнокорейців зараз в Росії. Я насправді не бачу в цьому суперстрашної загрози, типу, для України. Типу, Росія сама може хантити більше людей на своїй території. Північнокорейці – це можливість а. мобілізувати Південну Корею, б. поставити питання руба нашим західним партнерам, які нас і в НАТО не хочуть брати, і теж злякалися ядерної зброї в Україні. Друзі, а ви не обіцяли нам свої війська в Україні перед Олімпіадою? Ніхто нічого не казав? Росія вже має. А ми тепер міняємо умови для вас. Не треба нам ваша зброя, ми за російські гроші, ці кредитні, будемо купляти зброю по світу. Давайте людей. Ті ж дають їм людей, давайте ви людей. Розумієте, ось це буде, да, це такий шантаж в стилі Зеленського. Але, типу, коли іншим дають, є прецедент. Є прецедент, Північна Корея отримає. Залужний вчора правильно сказав. Північна Корея, Іран об'єднались з Росією не проти нас, українців, проти вас, Заходу. Вам треба приймати рішення. Бо коли Україна стукає вам в двері і в вікно, впустіть в НАТО, ні, не впустимо, і Шольц робить заяву, і Рютте робить заяву. Типу, це нереально. А як же ж ви фінів взяли? Нереально. Розумієте? Ви точно будете тридцять треті, тридцять четверті. Коли питання, коли просте, зрозуміле питання, скажіть. Якщо вам не подобаються якісь наші корупціонери, так називайте. Ми самі їх викинемо за борт українського корабля. Нам з ними точно не по дорозі. Не треба, щоб ви виправдовували, що тут є три криси, які грибе все гроші. До речі, ці гроші вони виводять в ваші офшори, воно там. Забирайте. Віддайте нам це зброєю, ми не проти. Тут вкрали, сюди вернеться, але не треба казати, що через них вся країна вступити не може. Розумієте? Тому північнокорейці – це прецедент, який ми повинні класти Заходу на стіл. Давайте ви теж. Вони дають, об'єднались проти вас. Значить, давайте помагайте серйозно, а не відкупайте стільки грошима. Це теж треба говорити. Ну і, власне, Лавров теж вийшов не без заяв. Лавров мусив щось сказати і сказав. Кінь Путіна каже, що вони готові з нами щось підписувати, але а, Е, ніякого вступу в НАТО, е, безпека російськомовним. Я нагадаю, що Росія, коли напала на Харківщину, Сумщину, Київську область, де було дуже багато російськомовних, більшість з яких перейшли зараз на українську. Так подождіть, ви ж самі перші, хто знищив російськомовних. Я вам більше того скажу. В світі найбільше російськомовних знищили саме руками російських солдатів. Це просто, щоб всі пам'ятали. Особливо ті, хто намагається захищати цю мову. Друге, я вам скажу, він каже, російська церква. Росія зараз робить провокації в Черкасах, де священники, ФСБшники в расах б'ють українських охоронців. Типу священники з газом, з балончиками, зброєю, ножами, заточками, з чим ще можуть ходити ці ФСБшники. Священниками їх не назвеш, бо це не священники. Священник – це людина, яка служить Богу. Ці точно Богу не служать. Вони служать Кремлю, Сталіну і Путіну. Розумієте? І він каже, їх захищати. Ну, але загалом він сказав найважливіше. Був би я, до речі, жовтим таким блогером, який маніпулював би заголовками, я б написав, що Лавров визнає, Лавров визнає окупацію Суджі. Тому що виходить з його слів так. Але ні, давайте розберемо цю заяву правдиво. Лавров каже, треба признати територіальної реальності. Супер, давайте визнавати, ми на території Російської Федерації. Що будемо робити, як будемо торгуватися? Розумієте? І оце вони говорять. Це вони намагаються нам нав'язати. Ну так давайте реалії. Давайте перепишемо вашу Конституцію. Розумієте, вони ще досі живуть в своїх інфантильних мріях, не розуміючи, що насправді зараз відбувається в світі, в Україні і, знову ж таки, навіть на їхній території. Тому заяви Лаврова «нет вступу в НАТО», да, да і ще раз да. Ось така, друзі, такий день сьогодні видався в Путіна. Явно в них щось пішло не так, і Путін зі своєї реальності бачить трошки ситуацію інакше. Але в Бразилію не їде, з НАТО що робити українським не знає, ядерки злякався, ну і на форум до нього ніхто не прийшов. Ось така ситуація. Напишіть в коментарях, як вам заява про територіальні реалії Лаврова і загалом день Путіна. Побажайте йому, щоб він був ще гірший. А ще краще, зробіть донат на три рубаки, і настрій Путіна піде донизу, тому що ми купуємо три українські безпілотники, які летять до сімсот кілометрів, і гурівці поцілять прямісінько в російський ен пе зе. Це важливо, виробники докладуть мільйон, ми збираємо мільйон, нас більше, ніж сімсот тисяч, тому покладіть на банку, на PayPal, як вам зручно, буде супер. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!